Добрый всем вечерочек. <coughs> Вічно, як відео починаю знімати, то кашель, то ще якась фігня. Гляньте, який в мене укроп уже після обрізки. Це ж я його раз була срізала. Десь отак от. Та даже ще короче, наверное. Десь вообще отак от зрізала. І оце отак от він уже отрос. Вже шапочки формирує. Уже все, можна консервувати. Тільки немає що. Короче, до перчиків я добавила друзей. Вот мои болгарские перцы. Це манюсенькі сама вирощувала. Вот. Семянушек. Та що такое? Вот. Ага, де вони? Тут раз, два, три. Ну, уже листочек наращиваю нормально. Перцы медленно растут, конечно. Я добавила подружек капусточку белокочанную. Тоже семянушка вырастила. Сами такі крепенькі я пересадила. Залила куриным пометом. А он ще один укроп. Короче, укроп огромнейший. Гляньте, який. Капець. Укроп огромный, а я же говорю, а закривати ще немає чого. Черешенка наша. Позня, позня, позня. Не помню сорта, не знаю. Купляли. Грушка. Це косуї, по-моєму. А, ні, кіфер. В цьому году вона нам не дала нічого. А ось груша вообще. Я не знаю, що це за чудо. Чудне дивне, диво дивне, але ми її виростили з веточки. У людей побачили грушу, зрізали ветку. Гляньте, які груші. В чому прикол, які вони інтересні. Такі якісь длинні. Ну, вообще. Не знаю названня. Но на цій груші привито два сорта. Ну, це ж таких манюсеньких веточок. Бурячки мої, петрушки. Петрушку я і сьогодні не нарізала. Це моя прошлогодня петрушка. Цветет, будем собирать семена. Ну, там за двором, то, що у нас ще саженцы. Чик-чик-чик-чик-чик. О, два сорта на этой груше. Вот такая.
Ну, тут їх три штучки. І тут все ще висить. Ну, все. І ця ж длинна. <laughs> Що це? Я без поняття. Ну, росте, якась сортова, якась дуже хороша. Оце я м'ятку посадила, бо моя пропала, висохла. Це ось ноябрьська красавиця. Це то, що осталося після приморозкових снігов. Ось петрушечка моя. А це щавлик на семена. Ну, це той кисленький. З одного я семена оборвала, щоб в лист ішло. Щоб можна було ще порадувати себе борщом. Не, ну укроп, конечно, на глазах просто растет. А ось у косуї. Вона цвіла, но сбросила цвет.
Можна? Кирюха, постав чайник.
Вот. Это бордюрочка моя.
Я вже сам первый поставив стіл, знайшов.
Гляньте, як хорошо вона зав'язалась. Я її пересадила. Росла вона у мене в палісадничку, в другом, но там їй щось совсем было плохо. А тут ей хорошо. Много завязей, много бутончиков. Вот. Та хризантемки мої. Тоже не знаю, який цвет, потому що в тому году дуже багато пропало. І який цвет буде, я без понятия, конечно. Ну, ця ананаска, ну, тоже нічого в цьому году не дала. По абрикосі вообще печаль печально. Це наш світхарт. Хотя в описании казали, що він самоплодний, ніфіга, оказался самец самоплодний. Ну, тут несколько черешень. От тоже, бачите, які огромні. Вона вообще крупна, м'якоть у неї біла, мясиста, тоже как бы поздня. Цвело все рясно, красиво, но все, что осталось, может, 10 штучек из этой. Пополивала я, в общем, свои помидорчики, перчики. Перчик аж значительно, знаєте, підрос і вже собирається цвісти. Там он бутончики. Уже заворачую, он, бачите? Бутончики. Вот тоже.
От. Перчик мій. Помідорки тоже вже активно наращують помідорки. Активно цвітуть. От, гляньте, який помідорчик уже. Красавчик. Цветут, все красиво. <clears throat> Ну, только с такой жарой, конечно, не знаю. Пока поливаю, а там что буде, без понятия. Удобрила я их пометом. Вон там тоже помидорчик. Развожу я літру помета на, ну, уже перепрівшого, настояного в воді. Це треба вносити помет перед плодоношением, во время цветения. Вот. Если вы, допустим, из города, да, живете в городі, вам нема де взяти, він продається гранулірований помет. Плюс там з добавками всякого там кальция і тому подобне. Можете придбати в городі. Не дуже й дорого. Такі от помідорчики. Це розсада куплена. От. Брали ми за, получается, 40 гривень 12 штучок. Це в мене тут Санька і Мобіл. Гляньте, які листочки гарнюсінькі. От. А це вже моя розсада із семена. Ну, теж вже починає цвісти. Боже, мошка напала, капець. Тут у мене високорослі великани, точнее, красный, розовый и колхозный. Ну, из всех выводов я сделала, что вот это у мене колхозный. Ну, вот такие вот огромные, огромная листва у них. А великаны вот эти, которые идут вверх. Ну, тоже, бачите, жара их закрутила листечко. Вот тоже же цветут, цвісти начинают. Тут еще грядка. Такі огромні вон цветочки, бутончики. Так що растут хорошо.
Отлично. Ну, сейчас говорю, с жарой, конечно. Резко очень жара пошла. Малинка себя вообще прекрасно чувствует. Вот. Це у нас стара деревина, единственная, яка осталася, коли ми сюди заїхали. Ми її спиляли, а осьочки привили почку ананаски. От ананаска розростеться, ми от эти всі прирости опиляємо. Ну, це теж ж наші світхарти і саміти. Семериночка растет. І там семериночка. Бачите, як обліплена яблучками. І прирост хороший уже дала усё. Такой вот прирост везде. Как бы шикарный. <laughs> В чому прикол, що оце з цього дерева тільки на одній ветці ось этот яблучко. Ну, от эти мелкі, бачите, я так дотронулась, і вже все, вона опадає. Вона лишнє збрасує. А прикол яблуні в том, що если, допустим, на грушах надо обрезать, обрывать листок, ой, листок, плод, то яблучко саме себе збрасує. Це наш Чкалов. Було по одній черешині, ту ж поки з'їли. Це ось моя жимолость. Ну, вона ще маленька, правда. То саме поздня теж у нас черешка. Це ми вже купляли. Це у нас Райнер. Це поздня, що це то, що ми купляли. Подивимося, яка вона буде, і від неї вже будемо прививати, якщо буде хороше. Це ось Чкалове. Ось у нас яблуньки. Це ми теж самі прививали яблуньки. Тут должны быть у нас ранние. Должен быть Red Delicious. Ну, це Чкалов наш. Вот. Ну, не всі покажуть нам. Це клубника, ту, що я весною садила. От вона переболіла, її хрущ їв, я обризкала все як положено. Ось очки, яблучка. Щось ми побачимо в цьому году. А щось не побачимо. Не дало. Ну нічого. Дасть на следующий год. Молоденький ще. Ось теж яблучко. Ось. Молоднячок, черешеньки. А це ось косточки. Попроростали персикові і абрикосові. Ну, от як вони на осінь нам виростуть. А що буде хороше, вже до того ми попрививаємо.
Тоже яблочко. В том году ця яблуня дала нам очень много яблок. В цьому году вообще не дала. Стоїть така красива. Ну, не вообще не дала, вона дала, но только вот один пучок. Бачите? Ну, вони крупненькі, красиві. А ці всі подавали нам Джанагульд. Ну, вони такі крупні, красно-жовті. Ну, вони, блін, сладкі такі, капець. Це ось у нас теж яблучко теж. Не знаємо, що. Уже по истечению времени будемо бачити. Тоже ось дало нам яблучко. Ось Джонагольдик наш. То наша ананаска. Там дві штучки, наверное, висить і все. І це Джонагольд. Дуже вкусне яблуко, дуже. А це у нас Джеремін. Не дав нам в цьому году він нічого. Ну нічого, на следующий год виросте більше буде, буде більше. От дивіться, яка вже ананаска. Оце ж прививка. Була манюсенька веточка. Вона, получается, як сказати, укоренилась, прижилась, привилась. І от уже дивіться, який ух. Вже на осінь будемо розсаджувати, вже буде велике деревцо. Та горошек поздній. Ну як поздній? Боже. Ну, пізніше, чем, допустим, <laughs> той, що зараз уже рода. Це Оскар. Гляньте, який длинный. Капець длинный. Сейчас я покажу вам горошок і запишу вам ще одне відео. Оце у нас тут два рядочка чи три, вони так ото смішалися. А то огурчики мої маленькі. Що я ось недавно садила недільку назад. Ну, не недільку, десь полтори. Вони оце що ж так вимахали. Тоже їх удобрила пометом. Цибулька моя красна. Все поудобряла сьогодні. І морковку удобрила, буряк не стала. Ну, воно смысл, мені там в буряке велика репка особо і не надо. Вона вже нормальна. А морковку удобрила. Вот. Кабачочек уже жду, не дождусь. Мурашки, я щось не поняла, ви що тут делаете? Гляньте, який красавчик. Красивый, распрекрасный красавчик. Вот, с каждым днем все расте, не успеваешь снимать видео, если честно. Вот. Сейчас продолжим.